Українські дрони вразили нафтобазу «Атлас» у Ростовській області поблизу міста Каменськ-Шахтинський. Пожежа там розгоряється, пишуть місцеві пабліки. Зайнялися мінімум два резервуари. Палає тут уже вдруге. Схожий інцидент відбувся в серпні. Тоді пожежу гасили тиждень. Ця нафтобаза належить управлінню Федерального агентства з державних резервів і спеціалізується на постачанні нафтопродуктів для Збройних сил країни-агресорки. У російському Мінобороні заявили, ніби вночі федерацію атакували приблизно п'ятдесят дронів і ніби їхня П П О знищила сорок сім безпілотників у кількох областях і в окупованому Криму. Той випадок, коли чотири Еф Пі Ві вартістю сто тисяч гривень спалили російський комплекс за мільярд. Українські воїни-розвідники із підрозділу «Крила» здійснили чергову спецоперацію в тилу ворога. Бійці виявили і завдали ювелірного удару по радіолокаційному комплексу окупантів «Зоопарк». Відео моменту влучання оприлюднило Головне управління розвідки. Цей комплекс призначений для виявлення позицій вогневих засобів, зокрема артилерії, мінометних позицій, пускових установок, П П О. Зоопарк використовують для коригування вогню, стеження за повітряним простором і безпілотниками. Але чотири дрони українських розвідників зоопарк таки прогавив.